Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо розбиратися детальніше, як пов'язували хустку на Сокальщині. Багато хто з вас не міг розібратися, як зав'язати ось такий вузлик, як на цьому відео. Отож, давайте розбиратися. Для цього нам потрібно дві хустки. Одна біленька, простенька, для того, щоб, по-перше, зафіксувати вашу зачіску, по-друге, щоб більша хустка не сповзала з голови, а по-третє, для того, щоб в холодну пору року у ваші вушка не було холодно. Як ж ми її пов'язуємо? У мене вона вже йде трикутна, якщо у вас квадратна, ви її складаєте в трикутничок і пов'язуєте хустку ось таким чином. Ви можете залишити вузлики, я ж люблю їх закладати так, щоб їх не було взагалі видно. Один за одним ми заклали і зафіксували. Знаходимо, де у нас була попередня, запихаємо під низ і фіксуємо. Не бійтеся, ваша хустка нікуди не сповзе і ці кінчики нікуди тікати не будуть, якщо ж ваша хусточка з простої тканини, це конопля, льон або ж бавовна. Якщо ж вона шовку, звичайно, буде сповзати. Бачите, як би я не мотала головою, хусточка не сповзає. Для верхнього варіанту нам потрібна велика хустка з френзлями. У мене 133 см на 133 см. Ми її також складаємо у трикутник. Можна навіть скласти один кінчик чуть-чуть більший, другий чуть-чуть менший. Ось так, як в мене тут показано. І трішки підгинаємо лобну частину всередину. Так, поклали. Ззаду можна як зав'язувати, так і можна перехрещувати. Я ж буду перехрещувати. Для того, щоб краще вам було перехрестити, ви цей великий кінець закидаєте на голову і туди ви кінці можете спокійно перехрестити або ж зав'язати. Також ви можете залишити для того, щоб хусточку біла могла виглядати, або ж можете повністю сховати її під хустку. Далі в нас такі маніпуляції. Складаємо хустку для того, щоб не було видно оцих всіх френзлів. Ми френзлі ці ховаємо всередину і складаємо якби таким прямокутним пасмом, як з одної сторони, так і з другої. Коли ми це зробили, ми кладемо її під паху для того, щоб зафіксувати. Потім приступаємо до другої частини. І так само ми ховаємо френзлі Ось, ми сховали, і дві частини у нас готові. Закладаємо одну на голову, а тепер другу, ця, що у нас буде довша, ми закладаємо позаду неї. Позаду, от бачите, як у нас виходить? Та, що коротша, йде спереді, та, що довша, довший кінчик йде ззаді. У мене розпутався. Замотаємо знову, щоб не було видно френзлів. Тепер дивіться, ми його обкручуємо над основним. Обкрутили. Так, я нагну голову, щоб вам було видно. Закидаємо назад. І тепер за ту саму, що ми обкручуємо, запихаємо під низ, ось так, під низ і витягуємо хустку. Так, хустка у нас витягнута. Бачите, як у нас лишається. Тепер цей кінчик ми підтягуємо і тримаємо рукою. І тепер так само тягнемо за кінчик і підтягуємо. У нас виходить вузлик, внутрішній вузлик, так. От у нас получився гарний вузлик. Можна зробити його повністю біленьким або ж кольоровим. І далі випрямляємо хусточку, ці кінці випрямляються і закидаються один на одний. Можна зробити більший вузлик, щоб воно більше виглядало, можна зробити менший, це вже за вашим бажанням. Ось так хусточка виглядає спереді, а ось так вона виглядає ззаді. Не забуваємо підписуватися на мій канал, ділитися відео та ставити вподобайки. До зустрічі!